Дитсадок.
Пеппа і Джордж їдуть у дитсадок. Для Джорджа це вперше.
Джордж, тобі хочеться у садочок?
Тату, а Джордж не надто малий, щоб ходити в мою групу.
Не переймайся, Пеппо. Ви з динозавром складете йому компанію.
А, динозавр. <laughs>
Але я хочу гратися з дорослими, а не з Джорджем та іграшковим динозавром.
Ти диви. Пеппа не хоче, щоб Джордж ходив у її групу.
Ми на місці.
Тату, ти певний, що Джордж досить дорослий?
Все буде добре.
Гаразд. Нехай іде.
<laughs> Па-па!
Пані Газель наглядає за малечею в дитсадку.
Привіт. Це мій менший брат Джордж.
Привіт, Джордж.
Хотіла би я мати меншого братика, як Джордж.
Справді?
Привіт, я Дені Щеня. Це динозавр?
Це лише іграшка.
А, динозавр. Кльово. Динозавр. А, <laughs> динозавр. А.
Ой, як страшно.
Це кльово.
Джордж мій братик. Він кльовий.
Пеппа пишається своїм братиком Джорджем.
Покажемо Джорджу, як ми малюємо.
Джордж поганенько малює.
А ти йому допоможи.
Так, я допоможу. Покажу йому, як малювати квітку. Джордж, сьогодні я навчу тебе малювати квітку. Спершу велике коло. Ні, Джордж, колір не той. Далі малюємо пелюстки. Джордж, форма не така. Тепер стебло і листя. Бездоганно. Джордж, ти все зробив не так.
А що в нас тут, діти?
Я намалювала квітку.
Дуже добре, Пеппо. А Джордж намалював динозавра.
А, динозавр. Кльово.
Тепер ми повісимо малюнки Джорджа і Пеппи на стіну. Пеппо, ти, мабуть, дуже пишаєшся своїм братиком.
Дуже пишаюся.
Уже вечір і батьки прийшли по своїх діток.
Можна Джорджові ще прийти?
Звісно, намалює ще один чудовий малюнок. Що ти нам ще намалюєш, Джордж?
Динозавра. А,
Ха-ха-ха, ще один його портрет. Може, тоді навчиш нас усіх малювати динозавра.
кльово.
Так, кльово.
Кльово.